Всім привіт! Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи, але у YouTube шортсах. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції, тобто всі. Це колекція каблучки з першого року і їжа — це тут блюдо лежить те, що ми приготували. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ось пакетик, там де з першого року каблучки. Це в нас, як ми бачимо, ось такий бантик. Ну, тут не знаю, видно, не видно вам, але скоріш за все не видно. Отакий бантик, от, о, все видно. Тут бантик такий, тут наша каблучка. І от тут воно тут отак от. О, дивіться, як красиво. Ну, коротше, ось такий, і ми ось тут його відкриваємо. Так. Це ми пакетик, логічно, що не будемо викидати, але просто відкладемо. Так, ох ти, яка нам каблучка попалась. Просто подивіться, дивіться. Це ось такі, по типу, гусь, ну, такий, типу, жовтенький такий пташка. Але дуже красива, як для мене каблучки. Каблучка. Давайте. Так. Давайте приклеїмо ось сюди. Так, думаю, вам видно. Ось так. Ось так у нас виходить. Дуже красиво по каблучкам, думаю, мені, якщо чесно, подобається. Таке в нас. Ви спросите, чому я не хотіла відео, тому що в YouTube Shorts, і тим паче, що в нас залишилось два пакетика. Ось, оцей і оцей. Я думаю, ну ладно, давайте вже зроблю YouTube Shorts, щоб було так цікавіше. Ось так у нас виходить. Яка вам взагалі ця колекція? Мені дуже, якщо чесно, вона сподобалася. Цікаво буде почитати, якщо вона вам сподобалась. Напишіть у коментарі, чи сподобалась вам справді вона. Бо, якщо чесно, мені дуже сподобалось. Тут і такі свинки, ось такі собачки, ось такі ведмедики, ось такі корови, ось така квіточка, ось така вишня, ось такий цыпленочок і ось така пчілка, і там два сердечка. Мені, якщо чесно, дуже сподобалося і ця сторінка, і ця колекція, та ще оформила її дуже красиво.